Тобто, скоріш за все, оця деталь, трансформатор, пускач, вона і справна деталь. А пристрій взагалі, включений по цій схемі, не робить не тому, що не робить оця плата, а не робить тому, що або ця кнопка розімкнута, або цей контакт десь розімкнутий, або не приходить сюди 220, там 380 і так далі. Ну, а це перевірили, працює. І не забудься переставити на 400 вольт, як там було. Доброго здоров'я! Дали мені в ремонту діагностику таку плату. Як ви бачите, зелена плата. На ній є пускач, трансформатор, два запобіжника тут, один запобіжник тут. Тут перемичка переключення трансформатора або 230, або 400 вольт. Трансформатор на вході або 230, або 400 вольт. Вихід 24 вольта, 12 вольт. Тут є ще також діодний мостик, цей маленький кругленький. Ну і якби майже все. Кажуть, не включається пускач. І це мене збило. В общем, він впаяний в плату, так просто його не продіагностувати. І я зараз вам покажу, що ще що до чого. Тут кришка є отака. Цю кришку можна так обережненько зняти. Тут так само воно піддівається, знімається. Але далі ми нічого не можемо вдіяти. Ну, це тут цей якір можна витягнути частково. Для того, щоб подивитися далі, потрібно випаяти катушку. В неї тут є два контакти, і воно доволі легко випаюється. Я вже розпаював, тому ще краще, легше. Так, випаяв. Оця катушка. Це частина цього якоря так вставляється. Тут є така прокладочка. І отут контакти. Вони отак замикаються. Я вже дивився, контакти в плюс-мінус в хорошому стані. Зараз ми дещо перевіримо.
Переключаємо на оми. І тепер можна як зробити? Касаємося контактів і включаємо. Видно, що замикається. Наступні. Видно, що замикається, правда, 14-13 Ом то погано. Так менше. Наступні контакти теж замикаються менше. Тут у мене розпалося. Ладно, це поки що відкладаємо. Катушка. Якщо касатися в режимі омів на виводи, нічого не буде. Зазвичай тестери видають мінімальну напругу, і вона не пробиває діоди. Тому що тут зібрана прямо всередині схема 4 діоди, діодний міст. Якщо це саме зробити на виміру діоди, то тут вже він показує 1,2 вольта. Можна переміряти так діод закритий, так діод відкритий. 0,56 вольта. Відкритий діод, закритий. Чому закритий показує не повністю? Тому що по схемі воно коротить паралельно катушці. Відкритий діод, закритий діод. Відкритий, це 0,57 вольта, закритий. І тут десь катушка. Ага, ось сюди і сюди катушка. Ось катушка, напруга. І тепер отут вже можна поміряти опір катушки. Ось він 140 Ом. Все, тобто катушка будемо вважати справно. Тепер на цій платі ще додатково є. Так, це будемо перебирати. Додатково є трансформатор, первинна обмотка 800 Ом чи 400 Ом є. На виході дві обмотки. Одна обмотка, друга обмотка. Ну, там низька напруга, тому опір маленький. 7,3, 5,3 є. Тепер тут ще є діодний міст.
0,53 це щось відкрите діод. 0,53 відкритий діод. Сюди два діода 1 вольт. Є. Тепер міняю щупи місцями. Там, де в мене відкривалося, попадаю в ті самі дірочки. Щупи тоненькі. Бачите? Немає. Немає. Перевіряю сам себе. Тобто тут контакт є. Попадає в ту саму дірочку, якщо там лак якийсь є чи щось таке. Тобто є і відкриття, і закриття. Є. Тепер запобіжники. Так, де він там? Нормальний запобіжник. І отут ще два. Є. Є. Тобто тут плюс-мінус все в порядку. Так, тепер я беру на цю катушку подаю від лабораторника 4 вольта. Бачите, якір підтягує. Тобто, наче робить. Якщо вже пускач розібрав, можна почистити контакти. Інколи краще чистити отак бумажкою, спіртик чи якийсь, може, розчинювач, розчинник. Справа в тому, що якщо чистити шкуркою, і шкурки буде осипатися камінь, і камінь залишиться, то після того пускач працювати не буде. Тобто маленький камінець і вже не буде контакту. Або можна частково взяти надфіль і легко-легко пройтися надфілем. Ну і воно і так навіть чистить. Дуже важливо, щоб після чистки все було саме чисто, бо ворс від бумаги він вам буде все псувати. І тут так само. Отут є дві пружинки, їх треба запасувати отут з цієї сторони і з цієї сторони. І вони повинні відсовувати групу контактів назад. Значить, є можливість тут якось запхати збоку і скласти, а вже другу пружинку можна спробувати по центру і випхати наліво. Справа запасувалася і вже робить. Тепер в ліву сторону.
Вийшло. Тепер оця прокладочка. Тепер збираємо якір. Що я забув зробити, так це почистити отвори. Бо через чисті отвори можна то все запхати, а через грязні так не вийде. Так, сіло чудово. Тепер беремо цю частину якору і туди запасовуємо. Так. І тепер можна запаювати. Ну, зараз я кришку не буду закривати, покажу зараз чому. А тепер я вертаюся до того, що якщо мені передали цю плату як неробочу, її бажано перевірити. Що в нас є? У нас є оце перемичка, яка перемикає трансформатор на живлення 220 вольт. У мене є 220 вольт, я візьму так. Потім отут 220.
Оце пішло 12 вольт на якийсь контролер. І тепер по цій схемі ми бачимо, що оце нормально замкнуті контакти, це на двигун. Оце кнопка стоп, зазвичай вона робиться нормально замкнута. Тобто це теж мені треба перемкнути. І оце старт, тобто відповідно сюди потрібно подати оцей контакт сюди для того, щоб запустилося. І треба швиденько зібрати схему і перевірити. Тепер так, роблю 220 вольт. У мене тут є з такими клемами підключення. По схемі на самі крайні. Ось все. Тепер отут перемичку треба на 220 переставити. І головне не забудьте потім її вернуть на 380. Так, тепер крайні контакти. Отут. Це в мене буде. Так, нет, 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 вибачте. Перевіряти самому себе потрібно. Значить, оці контакти, це в мене буде як кнопка стоп замкнені. Оце в мене два контакта буде якби то двигун. Так? І оцей контакт сюди я буду замикати для того, щоб перевірити. Тепер подаю напругу. Тут нічого не відбувається, бо тут нічого немає. Тепер я даю отак команду. І пускач спрацював. Виключаю. Відпустив. Ще раз, включив, нічого немає. Спрацював. Виключаю живлення, відпустив. Тепер включився. Якби нажимаю на кнопку стоп, розриваю. Виключився. Включився. Розірвав. Виключився. Є. Тепер перевіряю оцей контакт, якби термозахист двигуна. Виключився. Включився. Виключився. І тепер можна ще перевірити напруга. Отут повинна бути 12 вольт для контролера. 16 на холостому ходу. Ну, значить, в порядку. Я зараз за кадром ще переміряю опір, закрию і переміряю опір на обмотках, коли воно спрацьовано. Кришечку можна закрити.
Опір 0,0705 Ома, 0,8, 0,5, 0,8. Тобто, скоріш за все, оця деталь, трансформатор, пускач, вона ісправна деталь. А пристрій взагалі, включений по цій схемі, не робить не тому, що не робить оця плата, а не робить тому, що або ця кнопка розімкнута, або цей контакт десь розімкнутий, або не приходить сюди 220, там 380 і так далі. Ну, а це перевірили, працює. І не забудься переставити на 400 вольт, як там було.